Сьогодні зі мною
Мандаринчик.
Точніше, апельсинчик і Лимончик.
І Забув.
Я оставлю вам всім ссылки на них в описанні. Зайдете, підписуйтесь. Ну а я в Brawl Stars на іншому аккаунті ще накупив трошки ящичків, і зараз ми трошки їх повідкриваємо. У мене тут багато ящиків нема. Зараз відкриємо маленький ящик, нічого не випало. Тут удвоитель жетона з маленького, це дуже так хорошо. Так, погнали, большой ящик. Угу. Дякую, Суперсел. Я дуже радий, я люблю прокачки. Вичоркування. Як ви думаєте, мені хтось випаде зараз?
Ні. Я думаю, ні.
Ну? Максимум газ. І що? Так, нема.
Ніхто зараз не випаде.
Так, два мегаящика.
А може, я один.
Ні, я купив сьогодні.
П'ять.
Зараз, напевно, ніхто не випаде. Тихо. І. Газ!
Газ, як ти і казав.
А ми говорили.
По заказу. По заказу.
Так, я ось перед роликом якраз таки просив, щоб мені газ випав. Він мені ось до він випав. Якусь Сквика прокачнем. Я дуже люблю Сквика. А, ну що, дякую.
І мені ще вчора випав газ.
Так, я теж оставлю ссылку в коментарях на то відео. Ось до газ. Ну що, всім дякую за перегляд, всім удачі, всім дякую і пока.